Мир Божий любі, хай Господь вас благословить там, де ви є. Ви знали, що в Біблії є шістдесят шість книг. Багато із них написані Божими пророками, багато із них написані апостолами, а є та книга як послання від самого Ісуса Христа усім нам. Це остання книга Біблії. Вона називається книга Об'явлення. Об'явлення Ісуса Христа. Господь, будучи уже на небесах, в той самій позиції, яка була у нього від сотворення мира, в позиції Бога, знову утверждає ті всі самі вещи, про які він говорив, будучи тут на землі. Багато із віруючих людей говорять про те, що не потрібна церква та не потрібні пастори. І це говорять віруючі. В то время, коли Ісус каже: «Я хожу посреди світильників», тобто посреди церквей. Ісус каже про те, що пастирі Він тримає в своїх руках. І для нього це є дуже важливо. Церква важлива для Бога, та священники важливі для Бога. Кому мені сьогодні вірити? Людині, віруючій, яка каже, а мені не потрібен церква і пастиря. Ілі Ісусу Христу, який каже, а мені вони потрібні. Я створив свою церкву, а своїх Божих посланників тримаю в руках. Ісусу вони потрібні. Є дуже багато віруючих людей, які кажуть, ада не существує, Бог любящий, Він нікого не буде наказувати. Так, Бог любящий. І його любов заключається в тому, що Бог дає время кожному чоловіку покаятись та змінитися. В цьому і проявляється любов Божа до чоловіка, а не в тому, що він буде покривати всі гріхи, а людина не собирається і змінятися. Дуже багато є людей, віруючих, які кажуть, справи вони не важливі. Головне, щоб у мене була віра в Бога. Я ж вірю в Бога в душі. І цього достатньо. Але сім раз Ісус обращається к церквям і каже, я знаю твої діла. І Він каже, по ділам твоїм воздавать буду тобі. Тобто для Ісуса наші діла важні. Є діла, які ми робимо по гордості, по тупості, а є діла по вірі. І ось наші діла в нашій житті повинні показувати нашу віру в Святого Бога. Тож давайте не будемо слухати всяких болтунов, обольстителей, людей, які ніякого отношення к Богу не мають. А наоборот, давайте послухаємо Ісуса Христа, який в книгі Откровення снова і снова утверждає все то, о чому говорять нам апостоли.